Вітаю, українці, а йдіть нахуй, москвороті. Так виникає одна така реальна проблема з мовами і з культурами. А вам не здається, що викладачі, вчителі в Україні охренели? Один викладач прийшов в клас, і йому так удобно, і він почав російською мовою говорити. А давайте будуть так викладачі так робити, їм ж удобно геть. По-румунськи будуть говорити, по-молдаванськи, бо їм так удобно говорити, будуть викладати різні предмети. Ще на французький прийде і буде йому в Україні удобно так розмовляти французькою. Але його ніхто розуміти не буде, бо йому так удобно. Або сидить дитина в класі, всі українці, а дитина в класі одна москворота. А давайте всі будемо говорити російською мовою, бо цій москвороті дитині так удобно слухати. Давайте вже удобно. Удобно одному розка- розмовляти російською мовою, удобно ще якоюсь мовою розмовляти. Я вам кажу, Україну придумали українці, культуру придумали українці, українську культуру. І державу придумали українці. І війну виграють українці. Не виграють війну ніякі москвороті, ніякі говорящі в лапках. А виграють війну українці і коаліція, яка допомагає виграти цю війну. Так що Україна буде українською, а ви москвороті.